На фармацевтичному ринку України вся цінова політика усіх суб'єктів підприємництва, це і оптові, і роздрібні мережі, вони всі відрегульовані відповідними документами. Ціноутворення не може бути таким, як кому там хочеться. Тобто є дуже чіткі постанова номер 333 Кабінету міністрів України від 25.03.09 року, в якій дуже чітко зафіксовано, хто які межі націнки може робити на лікарські засоби. Встановлена межа націнки не більше 12% це оптовий продаж лікарських засобів, тобто ті фірми, які безпосередньо беруть у іноземних представництв і на ринку їх далі на роздріб продають, це не більше 12%. Максимальна їхня маржа. І для роздрібних мереж максимальна націнка складає 25%. Вона залежить від того, скільки коштує препарат. Тобто 25% це не препарати, які до 100 гривень коштують. Препарати, які коштують більше 100 гривень, вже 23%, там, які більше 300 гривень, там, 20% і так далі. Тобто там все чітко розписано. Тому лікарські засоби аптечними мережами не можуть бути в апріорі продаватися з націнкою більше 25%. Значить, <clears throat> це те, що стосується надбавок аптечних мереж. Далі, цим же самим документом, постановою 333, чітко сформовано, яким чином іде затвердження ціни на лікарські засоби. І ціна ця залежить від митної вартості. Це перше. Далі, згідно цієї постанови, враховується коефіцієнт. Цей коефіцієнт є співвідношення курсу валюти на день розмитнення і курсу валюти на день продажу. І від коливання цих курсів може бути змінена ціна на даний товар. В принципі, і все. В принципі, і все. Тому, якщо ми подивимося на графік коливання валюти Нацбанку України із січня по квітень місяць, то ми бачимо, що коливання євро досягли 73%.
То відповідно, постачальники, які являються оптовими, діяли в межах тих коефіцієнтів, діяли в межах дозволених законодавством змін, зробили зміни по цим цінам. Це об'єктивна сторона процесу. Є ще суб'єктивна сторона процесу. Це паніка і хаос. Тому що коли іде таке стрімке зростання курсових різниць, зростання євро в основному, менше по долару, в основному це європейські постачальники всі, от, <clears throat> то кожний постачальник ну, просто не знає, за яку ціну він буде сьогодні у представництва закуповувати і по якій ціні потім йому треба буде розрахуватися із цим постачальником. Бо всі мережі, особливо наша мережа КП «Ліки України», от, отримують товар із відстрочками платежу до 30 календарних днів. Тому, отримавши товар сьогодні від оптового постачальника, я розрахуюся через 30 днів. Тому у кожного постачальника виникає питання, а який тоді буде курс євро і що тоді будуть коштувати ті гривні, які вони отримують. Тому ця паніка, яка виникла на ринку, от, вона призвела до того, що зміни цін були, ну, просто, не знаю, як це сказати, щоб без емоцій, да? От, але вони змінювалися на один день по 3 рази. Якщо препарат, наприклад, коштував у січні, умовно кажучи, там 85 гривень, торговий відділ його замовляє зранку, він коштує 120, дорого, відмовляємося. Потім ввечері приймаємо рішення, треба все-таки закуповувати, але він вже коштує 150. Тобто такі скачки на графіках я би міг вам показати.
Можна пустити по журналісти, щоб подивилися, якщо це не є таємною службовою.
Так, ну, ніякої там таємниці немає, я це все покажу. Тобто, як,
Сергій, конкретніше по вашому підприємству.
да. Тобто, як зростають Як зростають ціни ось по імпортним товарам. І навіть видно, от, наприклад, от нижній препарат зростає, зростає в ціні, да? Але різке падіння. Чому різке падіння? Тобто один із постачальників просто своєчасно не встиг перерахувати свої курсові те саме, і торговий відділ просто остатки, які там були ще по старим цінам, швиденько викупили всі залишки, що були. От. Але ці графіки дуже чітко показують, яка взагалі тенденція по зростанню цін. Це перше, по об'єктивній стороні. Друге. Змінилося законодавство. Значить, на жаль, ті зміни в законодавстві, які відбулися 31 березня, вони відбулися, скажімо так, якось, ну, не дуже, ну, скажімо так, неправильно. Бо 31 березня був прийнятий закон про запобігання фінансової катастрофи. І в цьому законі було передбачено підвищення, не підвищення, а реалізація лікарських засобів з ПДВ в розмірі 7%. Якщо до цього ставка ПДВ була 0%, то 31 березня було опубліковано, я підкреслюю, опубліковано 31 березня, що тепер ставка 7%. До цього не було зроблено ніякої ні роботи попередньої підготовчої, ні відпрацювання відповідних документів. Тобто ми з 1 квітня почали працювати в умовах невизначеності. Яким чином ці 7% нараховувати, на які лікарські засоби. От. Ну, але вже розібралися. Тому з 1 квітня 7% додатково збільшені всі ціни. Далі. В чому проблема ще по імпорту виникла на сьогоднішній день? Імпортери, які завозять товар, і контейнера, які стоять на кордоні і зараз стоять, вони не розмитнюються. Чому? Тому що при діючій нормі у 7% ПДВ на таможні такої норми немає. На таможні є всього дві норми. Або звільнено від ПДВ 0%, або повна ставка 20%. На питання імпортерів, що нам робити, у нас є норма 7%, митниця відповідає дуже чітко, все просто. Сплачуєте 20%, ідете в Мінекономіки і 13% отримуєте назад відшкодування. Ну, розумієте, як у нашій державі можна відшкодувати назад свої 13%.
Значить, тільки 19 квітня, це було ось у нас на кануні свят, був опублікований закон, де передбачені, слава Богу, вже зміни до митного законодавства. Тобто вони